Доброго дня, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка! Сьогодні шістнадцяте березня, в нас пройшли дуже гарні дощі. Ми тому радіємо, тому що не знали, що воно буде, дощів не було, снігу не було. Та сильно похолодало. Я, як завжди, вийшла на город. Зараз буду показувати вам, що я буду сьогодні сіяти. І ось дивіться, як у мене гарно зійшла редиска. Навіть не потрібно вже плівку знімати, щоб заглянути, є там що чи немає. Сіяла шостого березня, а вона туди далі пішла, пішла, пішла. Ну, зрозуміло, що вже зійшла гарно. Та відео не про те, що я хотіла вам сказати, дорогі друзі. Не викидайте старе насіння. Я в себе робила ревізію, шукала айстри. Того року зібрала насіння, айстри, нічна красуня. І де я діла, не можу знайти. А познаходила насіння редиски. Використати до двадцять першого року, потім використати до двадцять другого року. Ну, це я вам вже показувала вісімнадцять днів редиска. Вона мене й надихнула, тому що зараз все поясню. Це до двадцять третього року. Я хотіла викинути, але перед цим я висівала оцю редиску, вона в мене зійшла, тому я вирішила перевірити це насіння. Шкода викинути, викинути завжди встигнемо. А я щороку купую, воно в мене залишається. Ідеш набирати насіння, звісно, святе діло взяти редиску, тому що навесні ще такого нічого немає, а в нас є редиска, якийсь салат, зелена цибулька. От і вже після зими є якісь вітаміни. Я це насіння замочила. Перед тим, як викидати, подивіться, що тут відбувається. Все вкупі тут у мене сора та жара, тобто двадцять перший, двадцять другий рік. Схожість, ну там видно, є якесь не проклюнуте, але це зовсім мало. Я на таке від неї не сподівалася, тому що в нас зараз так холодно, я ось дві хвилини на дворі, в руки замерзла капець. А його буду висівати, тому що викинути шкода, і я знаю, що воно зійде. От такий буде лайфхак, дорогі друзі. Хто ще не посіяв редиски, замочуйте насіннячко, потім висадимо. Дивіться, я взяла, це в мене паперовий такий рушничок, На низ гарненько зволожила так, щоб вода не стояла, а було волого. Накрила кришкою, поставила в кухні коло опалювальної батареї. Це три дні, здається, воно в мене вискочило. Я так все перевіряю старе насіння, тому що лишається якась морква, буряк. От і перевіряю. Поки накрию. У мене й місця немає де. Тут кріп посіяний, де-не-де сходить. Ой, божечко, потрібно накривати плівкою, я не накривала. Сьогодні накрию всю. До речі, це в мене також із цього насіння вісімнадцять днів редиска, яка вже всі терміни пройшли. Ну що, тут ще шматочок, бо далі копати немає куди. Город не виораний, він не, не широкий, не великий, немає тут де розвернутися тракторові. Він мене вб'є і скаже, що так і було. Вона так добре розділяється, хоч мене тут її купою накидано. А подивіться, в неї міцні корінці, вона не ламається. Не думала, не гадала, ще буду садити. Навіть поливати не потрібно. Ох, буде в мене багато редиски. <laughs> На базар понесу. <laughs> Ось, бачите, як воно в мене добренько виходить. Я не хочу засипати, дуже-дуже воно мокре все. Я потім уже поправлю, трошки принесу сухого ґрунту та тако підсиплю. У мене є набраний на розсаду. А зараз так ось показую, як воно. Як я сіяла нерівно, геть взагалі. Сора хороша редиска, та й жара. Вона також гарна росте, смачна. Ну, зараз в мене улюблена аутела. Я вже не, не один рік її висіваю. Одного року забула насіння на дворі, зимувало насіння редиски. Це в мене тут також посіяна, і тут, де капуста, помідори, крайній рядочок. Іди, Не сходить. Це пізніше сіяла набагато. Не сходить. У мене те насіння на морозі лежало, але я потім вже навесні також побачила його, взяла, замочила, перевірила. А байдуже, зійшло так гарно. То в кого де завалялося старе насіння, не спішіть викидати, перевіряйте, бо я була б та й маханула б, викинула б. Трохи погралася, але і добрий рядок уже посіяла. В нас зараз редиска в магазині сто сімдесят гривень. Ну, звісно, поки моя <laughs> виросте, ціна впаде. Я жартую, продавати не збираюся. Ми її з'їмо, є, є кого нам пригостити, кому дати, аби лише вродила. Редиски понасівала, а куди я діла насіння квітів? Чорнобривці, майори я вже посіяла. Як же добренько вона вискубується, корінчики не ламаються, не рвуться. Ось так і вийняла. Щось я так багато його цього насіння сюди накидала. Вже не пошкодувала. Я думала, я його викину. А тут таке діло. А так ще краще брати пальцем його туди, швидше навіть. От в мене вийшло два гарні рядки. А взяла б і маханула б, викинула б.
Це ми зараз навесні так <laughs> їмо редиску. Потім, як уже всього є на городі, не так сію влітку і під осінь, але не так все рівно ми їмо вже, наїлися, багато всього висіваю, саджу. Два гарні великі рядочки. Ну, ось так все висадила. А в нас сьогодні неділя, світла немає, ведуться ремонтні роботи на лінії. Чую, хлопці пилки працюють, гіляки летять, обрізають коло проводів. А я зроблю так, як мама мене робить. Вона завжди, оце як в неї редиска, там капусточку посіє, таке щось, що не зашкодить, як мають приморозки, то вона мішечками цими від цукру прикрила, зверху ще плівкою. Дуги, звісно, робити вже не буду, тому що я дуже замерзла. Вона і так швидко зійде. Ну, ось якось так. Тепер вона точно не замерзне. Знизу мішок удвоє, зверху плівка. Хай росте та родить. Ой, мої дівчата замерзли, в кубку збилися, холодно. Та під плівкою редиска набагато швидше сходить. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!